Вітаю вас, друзі, на календарі п'яте травня. Вітаю всіх з Великоднем. І, тим не менш, незважаючи на свято, вже трохи відсвяткували. Сьогодні піднімемо дуже важливу тему, що стосується абрикоса, а точніше його захисту від східної плодожерки. Вчора я буквально у вчорашньому відео анонсував цю тему, а сьогодні зупинимось на ній більш детально. У цей час, коли, бачите, плоди перебувають в ось такій стадії, приблизно в діаметрі до сантиметру. От, у нас активізується такий шкідник, як східна плодожерка. Трошки далі покажу її ознаки, якщо вона є, як її розпізнати і як боротися. А також будемо працювати препаратом Скор від курчавості. Це чекаю, поки вітер трохи втихне, та від східної плодожерки таким препаратом, як Актелік. От, Актеліка десять мілілітрів на десять, стандартна схема, Скора два мілілітри на десять літрів води даємо. Ну що, трішки давайте детально покажу вам ознаки східної плодожерки, приємного перегляду. Ну а перед початком прошу вас підтримати україномовний контент, поставити лайк, підписатися на мій канал та долучайтесь до мене в друзі на Фейсбуці. Приємного перегляду! Так, також хочу звернути вашу увагу на оригінальність препаратів. Дивіться, щоб на кожній пляшечці була вибита Сингента. Ну і плюс на самій пляшечці Сингента указана дата виробництва, номер партії. Ну і по штрих-коду ось в себе можете перевірити, ну хоча по штрих-коду це не показник. І Актелік також вибито на пляшці і на кришці Сингента. Так, уже я розвів згідно інструкції, зараз засоби індивідуального захисту перемішаємо і вперед. Так, прийшли, друзі, до персика, робимо дрібну каплю і повище тиск. Ну і вперед. Гарно, щоб потрапляло на точки росту.
Так, ну ось, друзі, і провели обробку персика. Також можна захватити абрикос, це також буде від сисних шкідників, які у нас пошкоджують листовий апарат дерева. Ну і плюс скор, це ж лікувальна пролонгована дія, яка всмоктується системно через листовий апарат і також працює всередині дерева, захищаючи його. Ось дивіться, бачите, зробив туман, ось так змочений листок, з нього не скапує, але він увесь промочений. Це дуже гарна обробка, тому що е, у нас згідно стадій розвитку дерева ми використовуємо різну каплю. Якщо нам, наприклад, навесні потрібно обробити чисто е, скелет, крону дерева, коли ще немає бруньок, немає листя, ми використовуємо краплю, е, значить, побільше, не туман, тому що буде дуже великий розход, а крапля побільше змочує гарно дерево. Зараз ми використовуємо туман. Бачите, щоб у нас навіть в самі такі вузенькі проблемні міста потрапляв препарат. Ну і, звичайно, щоб усі плоди також були покриті препаратом. Строк очікування двадцять-тридцять днів у препаратів, у Актеліка двадцять, у Скора тридцять. Тому ще до визрівання плодів часу дуже багато. Ну і вже починається прямо зараз, ось прямо у ці хвилини захист дерева, тому не затягуйте з цією обробкою. Пам'ятайте, що східна плодожерка підступний шкідник, його можна виявити тільки тоді, вже коли висить готовий красивий персик, і ви його надкушуєте, і всередині є черв'як. Ну, не дуже приємна процедура. Препарат я вам назвав, поради гарні, красиві дав. І головний плюс, що я викладаю відео в той момент, коли це необхідно робити, і коли це буде вам і дереву на користь. Буде позитивний ефект, буде гарний результат і красиві смачні плоди. Ну а з вами був Олег на каналі Успішний експеримент. Підписуйтесь на канал, бачите, як відео виходять нестабільно, буває там от е, сезон такий, коли потрібно буде яблуні, груші ще раз повторно обробляти. Е, і такі моменти, що буде накладка по відео. Ну, слідкуйте, підписуйтесь, е, і буде вам користь, ну і мені, звичайно. Ну а з вами на каналі Успішний експеримент був я, Олег. Долучайтесь до мене, друзі. Всі посилання на корисні відео знайдете у підказках протягом відео. Отут, напевно, мають вискакувати. От, пишіть, Друзі, ну а це вже день наступний, і хочу показати, чому у таку погоду не можна обробляти ваші плодові дерева, полуницю, будь-які рослини, виноград. Дивіться, на вулиці дуже тепло, зараз на сонці до плюс двадцяти п'яти-тридцяти градусів. Випаровування з листка буде миттєво. І ще крапля, яка у вас є на листу, вона е, буде спричиняти ефект лінзи і ще можете отримати опіки на ваших рослинах. Тому вкрай не рекомендується проводити обробку саме по такій погоді. Бачите, дуже сліпе сонце. Е, лист у нас максимально сухий, розігрітий. По-перше, буде максимальне випаровування рідини, а по-друге, ви зможете причинити не користь вашим рослинам, а навпаки шкоду. Тому слідуйте моїм порадам. Сподіваюсь, це відео було дуже корисним для вас. Ви його зможете застосовувати наступні роки. Ця інформація буде актуальною завжди. Звичайно, можуть змінюватися препарати, але вони змінюються не кожного року, а десятиріччями показують свою ефективність. Тому передивляйтесь, неважливо, через два, три, п'ять, десять, п'ятнадцять років ви будете дивитися. По-перше, запам'ятаєте, яким я був у свої роки, <laughs> можливо, я буду навіть передивлятися. Ну, а по-друге, звичайно, це особиста користь вам, що ви зможете з моїх відео вичерпнути, це знання та мій особистий досвід. На цьому кажу вам до побачення, миру всім, добра, на зв'язку з вами Олег, канал Успішний експеримент. Стараюся вам допомогти, ділюсь своїм досвідом та знаннями. Успіху всім, бережіть себе ще раз зі святом, з Великоднем, Божого захисту, миру та надії. Здоров'я в першу чергу. До нових зустрічей, всім найкращого. До побачення.